Ну, такий пакет.
Так, друзяки. Ну що, ось дивіться, за ким я їду, зараз обганяю і проводимо додому.
Показуй, так.
Обганяємо.
Это ж без термінів.
Затягнемо.
Там надо все укрепить, потому что лишний раз, как говорится, перебздеть.
Ящик.
Так, ну вы с ним знакомы. Так, я сейчас быстренько его чик-чик.
Да.
А что залазь, кабина, заводь.
ДТЗ. ККU. Кондиционер, кабина.
Да, все прилагается. Сейчас трактористы, видите, какие кондиционер. Не у каждого дома есть.
Ну да.
А тут вот. А на работе есть.
І фреза. А, фреза вже підцеплена вже.
Ну, а вы же сказали прицепить, они там цепляли.
Ну да. Ні, вони зразу і карданчик поставили.
Они же у вас дали на сборку, на сборке прицепили. Вот там же отдельно на этом складе.
А.
И ничего недолго мне сказали, пока загрузили. Я бы раньше выехал, часа на полтора.
Та ви і так швидко.
Да я и старался, думаю, побыстрее надо поспешить.
Так, ну що.
Еще надо вечером загрузить.
Ну, це бак.
Приїхав трактор, будемо пробувати вигружати.
Так.
Якесь таке волнення, не віриться. Ну, зараз будемо вигрузимо, потім я покажу і сам трактор, і покажу. Також я зразу заказав фрезу. Покажу фрезу, ми її отцепимо, поїздимо, попробуємо, потестуємо. Це тут тільки.
О, там ще й соляра.
А є багато?
Так, хватит. З'їхать домой.
А, от це кабінка робить.
Та, наверное, закрыть. А ні.
Ні, ключі там. А ну завіть.
Ах, пахне резиной новой.
Новим пахне, да?
Угу.
Там в ящику что-то, какой-то зип должен быть.
А, ага, да.
Ключики, да?
Стас, мальчик, залит тосол, все залито.
А. А, все залито, да?
Да, вот.
Да, там.
Ти записку написав, да?
А они там же АТК, когда выпускают, они должны
Ну, тут ключа.
А.
проверить и расписаться.
Чтобы потом не было.
Ага, залито, залито, залито. Все позаливано, тосол. Зараз будемо дивитися. Маса ось, да, включив. А ну вже зажигання включи, не заводь.
Там вот, смотрите, на скорости стоит.
Да, та він просто зажигання попробуй.
Чтобы он не...
Не уехал.
Да. Тут нейтралку поставь на это.
А, так це і грузи ящик.
Так, фрезу вверх.
Давай подивимось.
А.
А, я ще
Фрезу поднимешь, ты будешь лежать.
підніму, да, що там справа.
Справа, да.
Справа вверх. Що, пробуємо виїжджати.
Запускай.
Я сейчас еще ремешки сниму.
Подожди, там не їдь.
А я не їду.
А я быстро.
З тормоза не знімай поки. А тормоз, як поняв, ось тут.
Нажму і...
І рычажок, он, бачиш?
Ага. О, диви, для телефона місце є. Оце і сюди.
Ну я так поняв, да.
Да.
Ну то я поки не знімай, тому що він нікуди не.
Все можна, да?
На нейтралі там дивися, що.
Так. Так, там сторону, тут рычажок, да?
Да, в сторону, да.
В курсе дела, да?
Сейчас я все закреплю отак.
Ага.
А зачем?
Ну, да.
А що двері не одірвав? Отак.
Подожди, скажи, пусть уедет.
Да.
До конца поднимай. Поднимайся. Там все нормально? Ну, вроде да. Ну, все, фрезу забыл поставить, чтобы он не царапал этому. Потом вот.
Ну що, як вміє їздити чи ні?
Як враження?
Якесь таке, ну, не так, як машина. Вообще друге.
Ти ж трактор.
Гідравліка я підняв, даже жук-жук. Віра, давай, гідравліку!
Был мне как бы требовать, скажет, а тут ты чужим отдал, потом объясняй, где ты трактор делал, да?
Оце НТ, да? НТ.
<laughs>
Так, уже так.
Курси трактористів тут. Я правильно поїхав.
Да, тут проходить. Правильно, да. Все.
Я хочу бути Знімайте мене. Хочу бути трактористом.
Тогда взнос, первый взнос надо сделать.
Бережіть себе. Сделаем и второй тоже.
Я также самое вернулся на ту дорогу и через центр выскочил.
Вічне так само, да.
Ви ж на мосту, потім же ви виїдете на мост і на Скоросуса. Ну там указателів немає.
Да. Да там я там авария как раз, кто-то там переезжал, как раз вот где мост, кто-то переезжал там через...
А, вам, получается, за мост и вправо.
Да.
Да.
Все, сейчас.
Спасибо.
Да.
Всього найкращого. А, у вас ще ж тут собирати надо.
Сейчас соберу свои ланцы.
Давайте ми вам поможемо.
Да ради бога, я ж уже <laughs> опытный.
А, чітко вони доставляють, да?
А?
Хорошо доставляють, кажу.
Ну, а как они? По-другому никак, так только.
Може, і до вас приїде оцей чоловік. Дуже хороша людина, добра людина. Так що купляйте трактор, і він вам привезе. Ви самі откуда?
Из Днепра.
А, з Дніпра, да? А скільки з Дніпра до прям сюди кілометрів?
Ну, где-то километров 200. Ну, если взять, там же птичья у нас в конце Днепра, а потом через весь Днепр опять переехать.
Ого. А. То ви швидко приїхали 200 км.
Да я в 11:15 только вышел с базы.
А.
Это та сторона Криворожская. Мне надо было весь Днепр перейти. Это 40 минут только по Днепру.
Так, Женька бере соляру, зараз будемо заливати.
А, да, забув.
У нас 20 літрів ми зарані наготовили. Зараз заправимо, друзяки, бо там пищить в салоні, що мало дизеля.
А то тут це да.
І попробуємо заїхати під навіс, чи влізе він, чи ні. Бо бачите, сама верхня точка — це мигалка. Я думаю, він заїде, тільки там уже не вийде. А ми ж планували, щоб він не виїжджав далі. Ну, зараз будемо дивитися. Жека, а фрезу зніматися, виходить, ось як вона зараз в розслабленому состоянии і витягувати ці фіксуючі пальці, да? І кардан, да?
Ну да. Ну да.
А, кардан їздив тут аж сюди, туди, да?
Ну, конечно, конечно. Ну, цепи ось, я так понял, ось раз на кулаках. Далеко не зайду.
Ну да. Бачите, там лійки було лучше.
Так вона для бензину. Не факт, що через неї потекло.
Зуби да? Так, так зуби, так.
Ну я ж не знаю. А що мені, я сказав.
Друзячки, ну бачите, трошки облили солярку, зараз треба тряпку витерти. Бачите, помните, казав, буде трактор. Тепер розкажу вам, чого именно цей трактор. Значить, коли ми загоріли з трактором ще до Нового года, в 2024 году. Все, вже до Нового года я вже хотів, рішив, ну, вже хотів і рішив брати 35 коників, тільки без кабіни. Все, Віка, я беру 35-ку, без кабіни, нам якраз те, що треба, туди-сюди. Ну я ж спішив до зерна, щоб, думаю, поки повісив фронтальний, поки ТС, ну, щоб під зерно. А Віка каже: ні, не вздумай, ти що, без кабіни, туди-сюди, давай трошки більше, ніж 35-ку. Ну, коротше, отговорила вона мене, дзвонимо ми, що так і так, хочемо взяти 50 коників з кабіною, з кондиціонером, новий. А нам кажуть, що вийде новий 2025 года у червні місяці десь будуть, у них поставки в червні будуть. І типа можемо тоді зв'язатися, візьмете собі 50 коників. І ото ми, виходить, ще перед Новим годом ждали, поки їх привезуть у червні. Їх в червні навіть трошки пізніше привезли, поки почалась зборка, те все, і оце ж я вам казав, ось, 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 ось. І прийшло время, водитель позвонив, що вам везуть трактор.
Чого я вирішив брати именно ДТЗ, а не там другу якусь, їх вже багато фірм. То, що ДТЗ, ну, на мою думку, самий надіжний трактор. І рядом у нас Дніпро недалеко, що треба запчастей теж рядом, і здорова дуже організація ДТЗ, і гарантія. 3 года гарантії. Що тут ще думати? Ну, прийшлося ждати. Оце ж ми ждали, ждали, що ми знали, що він буде, ми під нього робили навіс. Оце все під нього. Це середній сегмент, виходить. Ну, якби між маленьким і здоровий, серединка, золота середина. А так як ви ж знаєте, що я планую начать обробляти свої землі і садити собі зернову культуру. Решив начать з цього. Якщо вдруг уже потом, як розходаримося, буде мало, то потім вже все по наростаючій. Ну, знаєте як, поки починаємо з маленького, а там буде видно. Які в мене плани далі? Плани в мене далі плуг купити, я думаю, трьохкорпусний. 3 по 25 или 3 по 30. Може, 3 по 30, а там буде видно. Це плуг купити в першу очередь. І знаходить фірму, яка займається фронтальними навантажувачами, і ставить на нього фронтальний погрузчик. Зачем нам фронтальний погрузчик? Загрузить, погрузить, підкинуть і так далі. В хазяйстві постійно треба фронтальний погрузчик. Також обійдемо його бето. А, і що я замітив, колеса. Колеса дуже закручені так, ну, воно ж там, видать, контейнера, що дуже вузько. Будемо колеса міняти или оці ось розкручувати флянці і здвигати сюди, или просто переворачувати. Ну, то есть щось таке. Фрезу ще протестуємо, потім знімемо, вона нам не треба. Зачем я брав фрезу? Я взяв фрезу. Це нам фреза треба для огородів. Все, більше ні для чого. Потім плуг візьму, потім, ну, в планах усе. Дискову борону, культиватор, сіялку. Ну, це все не швидко, це все вже в мене є отрывок времени, за яке я должен це все купити. І по землям також вопрос цей все рішається. Рішається вже кое-що. Приобретається кое-що ще в процесі. Не все зразу. Ну, ми йдемо до цього. Я не просто що казав, о, ей, аби ото балакати. Ми до цього йдемо. Не все зразу, постепенно. Що ще?
Які мої перші впечатлення? Що це не машина. Я думав, так буде, ну як у мене на машині. Не так. Що все набагато. Воно тут так все просте, ви ж бачите, от я в житті ніколи не їздив на трактор. Оце перший раз за всю життя. Я перший раз за всю життя у нього сів і з'їхав з машини. Оце була моя перший раз на тракторі, і ви це бачили. Схожого нічого нема, ну може, що я давно вже за рулем. Так, схожого нічого такого.
Ну, як враження.
Враження бомбейське. Оцю ось треба кулісу переставити, бо дуже далеко. Враження бомбейське. Тут екран, кондьор,
Може, сідуху подвинути.
світ. Куди?
Ну, ближче.
Ні, сидуха нормально. Тут. А, руль. Отак, о. О, отак ось руль удобно.
А є сигнал.
Наверно ж. Пипикалка ти имеешь в виду? <laughs> Не знаю. Даже без поняття. Це в нас дворники, це світ. Ну, коротше, отак все. Ну, все треба, знаєте, як привикнути, звикнутися. Повишені, понижені. Потім вал отбора мощності. 1000 оборотів і 540. Увага: перед вімкненням і перемиканням вала відбору потужності до упора натискайте педаль зчеплення. А, вижав зчеплення, потім тільки включив і потихеньку запускаєш. Ну таке. Ну ви оце дивитесь, вірите, що я оце з трактора вилазю? Як вам? Поздравте, ми купили трактор. Сейчас буду пробовать ось ключі від этой от кабіни. Сейчас буду пробовать сюди заїхати, чи зайде він сюди, чи ні.
Виріжеш.
Ще, конечно, всього не знаю, а фрезу забув підняти. А вона і каталась даже.
Покотилася, ну.
Ну от там ми не виїдемо вже. Бачиш?
Чого ти не вийдеш?
А як ти виїдеш?
Та вийдеш ти свободно.
Ні.
Та не розкажу.
Ні, ти що?
Та вийдеш, я тобі кажу.
Так а ми ж. Ні.
А куди ти там будеш виїжджати?
Ну ми ж планували, типа, тут отсюда на ту сторону виїжджати. А якщо ми ще зальємо, то.
А куди там?
Ну от бачите, куди така висота?
А.
Зачем ми робили? Ні, вона то так нормально, просто вже. Ну ми ж ту стінку хочемо зашити, правильно.
Ні, ну а куди там виїжджати? Там вон глина тут.
Таке все плотне, знаєш, нове. Отак ось під навісом буде стояти. Также, друзяки, тут дзвонить водитель, під'їжджаю, виїжджайте, встрічайте. Бо я сказав, що виїду зустріну і проведу додому. Тут собираємося ж їхати встрічати водителя. Чую, щось пискотить. Побіг туди, вже в нас другий опорос. Лежить корма, не пойму, вже повилазив. Ми утром пробували молока, не було, нічого не було, нормально їла. Їду по трактору, вже штук, не знаю, 14-15 молоко п'ють, вона вже хрюка, їх корма, я ту лампу включив, двері закрив і побіг. Що там, я ще й не заходив. Ще місто не вийшло, мабуть, ще будуть поросята. І також в нас був уже ще один опорос перед цим.
Четверте.
Да, поэтому все треба показувати. Новостей куча, ну воно ж із-за цього трактора, то те, то се, то п'яте, то десяте. Коротше так, скільки стоїть трактор? 12 з хвостом. 12, ну коротше, получается 520. І дивіться, 25-го года 520 тисяч. Ну, 12 з хвостом в доларах. Ціна яка недорога. І ДТЗ, і 50-ка. Ну, фрезу я брав отдельно, я потім отдельно за неї відео зніму, протестуємо її, все треба пошприцювати тут, щоб передивитися. Все то так що всій компанії ДТЗ спасибо. Трактор получили. Довольні, раді, треба привикнутися, звикнутися. Ви ж бачите, що ще нічого толком не знаємо. І самі люди, які дивляться, це перший трактор в моїй житті. Я не тракторист, нічого не розумію. Все починаю з нуля. Ну, як і з свинями, помните теж. Все з нуля. Хіхоньки, хахоньки були, все було. Ну, слава Богу, свинки ростуть і все хорошо. Так само і по аграрній темі. Потихеньку, по наростаючій.
Хі-хі, ха-ха, що з мене там сміються, Водолага там розказує. Я ще всього не кажу, ну перспективи дуже хороші. Все примерно як я хотів, все примерно так і є. Ну, знаєте, лучше як є ось трактор, я показав, є трактор. Буде скільки то гектар, я покажу, що ось це скільки то моїх гектар. Поки балакать про це рано, но дело двигається в хорошу сторону. Не все зразу, не все це. Їхній канал на Ютубі, у них є канал, вони розказують там про мотоблоки, про трактори, про те, про се, про п'яте, про десяте. Закріплю в коментарях вверху. Ну і де брав, хто там хоче по цінам подивитися, бо там як от манюнького, так і до здорового, а це середина. Теж глянете. Всім спасибо за просмотр, спасибо за привітання, що поздравили нас з такою покупкою. Потім ми все подробно будемо вам розказувати, показувати, просто ми самі ще отак не знаємо, серце тіпає, руки тіліпаються, ще толком нічого не знаємо. Женька, бачите, забіг, він не знає, що робити. Туди-сюди. Так що всім спасибо, хвости вверх, все вверх. Пока!